Бібліотека в подарунок. Сумська пенсіонерка назбирала цілу колекцію світової класики. У її експозиції більше сотні видань майстрів українського та зарубіжного слова. Всі книжки вона вже перечитала, тепер же хоче подарувати їх сумчанам.
Людмила Олексіївна – звичайна пенсіонерка, все життя пропрацювала на заводі, але каже, ще з юнацьких років відчула потяг до мистецтва. В молодості гарно малювала, та головна її пристрасть – книжки.
Есть этот, подписной ось Шевченка, Леся Українка. Так, це тут я не знаю, не это, Некрасов, тут є Жюль Верн.
У домашній колекції жінки більше сотні таких екземплярів, література від світових класиків. Деякі з томів діставалися нелегко, тому й такі дорогі серцю.
Я в своє время їх, кажу, прочитала, вот, собирала. І я кажу, ті макулатуру здавали, щоб отримати книжки, і в очередь ночами теж это, відмічалися, щоб на підписное. От. І де тільки можна було, де їздили, де это, в общем, собирала.
Тепер своїм скарбом вирішила поділитися з сумчанами.
Макулатуру нельзя таке, це ж, як кажуть, добро. Можна і в дитячі будинки. От. Там, конечно, всегда ж чимось вообще-то нуждаются во всем.
Людмила Олексіївна переконана, будь-хто знайде тут собі книгу до душі, відтак дарувати готова всім охочим. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.